Ви взагалі бачили, що відбувається з ТЦК в Карпатах? Карпатські ж ребята вони не пальцем ділені. По-перше, це легендарне відео, яке ви маєте знати, і це, це, це должно бути легенда, і це должно стати мемом. По-друге, ті ви просто з сакири виходять. І він не просто дивиться, зараз буде махати і про угрожати йому. Він то його то з сакири лупанеш і добряче. І дивіться, там цікашки попроще в Карпатах. Там ну не, не такі, типу, борзі, як там в Харкові в тому самому, що хоче, щоб вийшло 8 штук давай, зелених, потім повторний раз 10%, потім 15% вже з відділення, щоб забрали. Знаємо це ми все, да? Дивіться, я не проти мобілізації, але ж вона должна бути легальною. Бутылку о цих відсоток, там, 60% ЦЗЧ, недавно 40%. було. Ну ці ребята на коні, Поняли, <суміло>, Індіана Джонс в Карпатах. Реально, це гуцульські, гуцульські розборки з ТЦК. Це просто Жесть. Я з цього відео. Ну я не знаю, бачили ви його чи не бачили раніше, але це легендарне відео. Це просто Жесть. Там, понимаєте, якщо в інакших містах країни більшість людей вважають себе терпілами, а ТЦКшники, вважають себе якби королями дороги, ну я образно, то там наоборот. Там наоборот, там якби вони їх построїли дуже, дуже жорстко. Там же ж мовний купол стоїть да, над західною частиною України. Ну, як бачимо не допомогло, прилетів все рівно Грешник. Ор Я, щоб ви розуміли, нормально відношусь до російськомовних, але дуже вдячний, коли на українську мову приходять. Бо українська суперова, це ласіться. Українська мова дуже класна, гарна, топова, крута, звучка українська класна. А ці ребята про це треба сняти фільм, про це треба сняти серіал. Просто. Що ви про це думаєте? Може всім на конях уже їздить та сакири ходить, може так воно ті типу, буде як то роботи.